Вітаю вас на каналі Mappers GEO Реклама. Це друге відео, і сьогодні ми поговоримо про перший вид реклами, яку я згадую у своїй книзі, яка реклама потрібна моєму бізнесу. До речі, книгу можна купити на Амазон за посиланням під відео або замовити в нас на сайті, зателефонувавши до дівчат, і десь приблизно через 2 тижні приїде перша партія книжок для розповсюдження по Україні. Отже, сьогодні ми поговоримо про рекламу у спільнотах. Це надзвичайно потужна реклама. І я сподіваюся, зараз я у відео вам дам якусь таку корисну інформацію, якщо вас цікавить, яка ж реклама вам потрібна. І зразу хочу сказати, що реклама у спільнотах, по-перше, якщо старатись, то ця реклама, вона досить дешева. Перепрошую. Ця реклама дешева. Чому? Тому що можна знаходити спільноти, якщо стати на місце того, хто користується вашим продуктом, можна знаходити такі спільноти, які, ну, ви навіть подумати не могли, що вони існують. Зараз я вам розкажу, як це робити. Отже, по-перше, я би хотів сказати, що реклама у спільнотах – це, ну, дуже потужна реклама. Дуже важливо правильно заходити в спільноту, тому що, ну, багато спільнот, форумів якихось, або груп в Телеграмі, або це бувають YouTube-канали якісь, які, довкола якого може створитися якась спільнота. Багато спільнот, вони рекламу, наприклад, окремим таким відбивають розділом. Тобто, ну, наприклад, якщо ми говоримо, що є якась спільнота, наприклад, яка займається ремонтом ретроавтомобілів, ну, в один час я декілька разів займався продажем деяких запчастин, це неважливо, до ретроавто, то ти заходиш, є форуми, там люди спілкуються, як що ремонтувати, як що робити, і окремий є розділ для реклами. І поступово люди, які щось роблять, вони туди додають якісь пости, і це все опускається, тобто періодично треба заходити, про себе нагадувати. Це якби нормальний процес. Але коли ти знаходиш союзників в цій спільноті, і ти дійсно робиш щось круте, ну тобто ти робиш щось, що комусь дуже сподобалось, ця людина автоматично в цій спільноті завжди починає тебе рекламувати. Якщо в когось в цій спільноті виникають питання щодо до якості, до що краще зробити і так далі. Тому, якщо у вас гарний продукт, або якщо він раціональний, може теж бути, тобто його якась є перевага, то заходити в спільноту, знаходити там людей, яким би цей продукт був доцільний, не можна, він може сподобатись за якимись критеріями, то ця людина потім в цій спільноті буде вас просувати. Так зі мною сталося, що я робив автомобільну проводку, і ми зробили досить якісний варіант. І я знайшов в спільноті людей, яким вона сподобалась. Один з цих людей записував відео в YouTube-каналі, це ще далі пішло. І таким чином збільшились продажі на багато років вперед. Тобто реклама в спільнотах, ти закладаєш такий фундамент, який багато років буде тебе потім переслідувати. Тобто, наприклад, Google реклама, так, ми заплатили, прийшла людина, щось придбала і все. Тобто це продаж чистий. Ти заплатив гроші за те, щоб хтось тебе придбав. А реклама в спільнотах може роками тобі приносити. Тому це ще такий великий дуже плюс. Тобто, єдине, це як шукати спільноти. Ну, по-перше, ну, в ідеалі, звичайно, ви повинні створити, вірніше, не створити, а зрозуміти, як ваші клієнти думають і хто ваш клієнт. Тобто, ну, наприклад, уявимо, що ми, наприклад, виробник і виробляємо якийсь предмет. Я дуже люблю приклад фрез, я його тут в книзі привожу, тому що в мене був якраз такий клієнт, який робив фрези, тобто для столярів він робив спеціальні ножі для станків, які вирізали там дирочки або робили якісь узори. І цим займаються не тільки столяри, які тут в нас в Україні, цим користуються і за кордоном. І дуже часто є там якісь нюанси. Тобто я як людина, яка, ну, займалась реставрацією антикварної меблі колись в Італії, я вам скажу, що якщо є якісний інструмент, ти завжди здаш більше грошей, щоб в тебе був якісний інструмент, або щоб в тебе завжди було багато дешевого якогось розхідника, тому що тобі потрібно видавати роботу, і ти не можеш ходити постійно шукати. І от у нас така штука була, що ми мали чистити старі меблі від фарби, і у нас постійно ці ножі тупились, і не можна було купити недорогих таких ножів, які, що дорогі, що недорогі, завжди тупились. Але не було там достатньої кількості, або щоб оптом так велику кількість купити тих ножів. Там поштучно, ну, тут неадекватно було зроблено. Дійсно, я розумію, що могло б бути по-іншому.
Ось, і коли людина з цими фрезами почала заходити в спільноти, тобто для того підготувала якусь презентацію. Тобто ти, коли в якусь спільноту заходиш, ти маєш якось показати якийсь прайс-лист, якісь фотографії, якісь це має бути PDF-документ, якісь картинки, бо не скрізь ти можеш завантажити PDF-документ. І це має бути так гармонічно, бажано, правильно, гарно зроблено там з дизайнером, але якщо вже нема, самому. Але головне, щоб основна суть. Ціни, як формуються, умови твої якісь в кінці, ну і асортимент, який ти хочеш запропонувати. І контакти, звичайно, контакти, тобто три. Показати асортимент, друге – це дати контакти, і три – умови розказати, як ти працюєш, куди відправляєш, як це відбувається. Коротко. І ось пошук спільнот, тобто столяри. Хто ще? Виробництво, в яких є якісь дерев'яні запчастини, зв'язались з тими виробництвами, спитали, хто їм робить ці запчастини, знайшли такі фірми. І ці фірми, коли ти, типу, навіть в Фейсбуці у них є групи, вони там десь підписані, десь, тобто через них знаходились вже в Польщі, наприклад, за кордоном, знаходились польські спільноти. Можна перекласти звичайним перекладачем, там, GPT-чатом, можна перекласти всі твої напрацювання і пропонувати за кордон, подивитись ту доставку, як туди ти можеш доставити, які є варіанти, в які міста, скільки це коштує. Так, треба там день посидіти умовно. Але ти можеш заходити в такі самі спільноти за кордон і, представляєте, будь-яка країна, будь-яка, тому що, наприклад, у там Єгипті умовному може бути так, що є якась спільнота або є якесь виробництво, ну це вже інше, так, ми говоримо зараз про спільноти, звичайно, так можна знайти і паралельно якісь виробництва, які чимось таким займаються, і використовують, можливо, щось таке. І в них в країні можуть не виробляти це. І тут ти, типу, предлагаєш їм велику партію за адекватні там кошти, ну все може бути, треба просто подивитись, де і що вони беруть, і поговорити. Тобто це таке напрацювання. І я вам скажу, як виробник, наприклад, умовно, як в нашій ситуації було, що ти постійно використовуєш якусь штуку, там таке маленьке лезо, коштує це лезо, умовно, там 7 євро, а ти розумієш, що його зробити, якщо типу, десь на Україні хтось би це робив, то можна там за 1 євро робити, а може ще й менше. І там тобі продавали за 3. Зрозуміло, ти дзвониш людині і кажеш, я вам можу здешевити, типу, покажіть, що, може, от ми це робимо, може, щось вам з цього потрібно. Може, схоже щось, і вже там ти вже шукаєш, як це зробити, що людині потрібно. Розширяєш асортимент для другої країни. Ну, тобто, спільноти, зазвичай там люди спілкуються, ти вже знаходиш, які їм потрібно, що їм потрібно, вони там спілкуються в тих спільнотах, ти можеш почитати і подивитися, ну, тобто вони вже там задають якісь питання, а в мене от така проблема, і вже, може, хтось не може знайти якийсь товар. І ти там можеш себе прорекламувати. Ну, зазвичай буває так, що, наприклад, на форумі вам там 10 повідомлень треба. Ну, десь щось зайшов на форум, бачиш, що треба 10 повідомлень, десь на якісь питання, десь якийсь пост создав, задав питання, якусь дискусію просто стандартно, придумав собі три питання, які ти задаш, і якась дискусія йде. І ти потім додаткові запитання, от 10 постів вже набив, дали там якийсь тобі статус. Тому що, я ж кажу, ці спільноти, наприклад, які на форумах зроблені, тобто у вигляді сайтів, так, не люблять, коли ти заходиш і одразу починаєш там рекламні пропозиції писати. Бувають спільноти, які створила якась компанія або якась група людей, які на цьому заробляють. Це теж буває. І реклама в такій спільноті буде коштувати грошей. Теж є два шляхи. Можна напряму зразу сказати, давайте от таке об'яву поторгуватись і дати об'яву в цій спільноті. А можна в цій спільноті посидіти, подивитись, що люди пишуть, запитують, тобто поспілкуватись і так невзначай парочки людей запропонувати, казати, а я от тут беру. Ну, типу, це не ти. І от прикольна штука, от дивіться, що сьогодні, от, типу, ділишся своїм досвідом. Або від якогось вашого користувача, який вашим товаром користується, ви там відео у вас вже є, і ви це відео ділитесь, каже, а от тут, я знаю, беруть, от таке от людина відео. І вже там в спільноті якщо вас куплять, з'являються люди, які вже мають якусь енергію передають, тобто якийсь відгук, якась взаємодія вже була з вашим товаром, вони далі можуть в цій спільноті вже про вас згадувати у випадках, коли це відбувається. Люди діляться інформацією, це нормально. Шукати спільноти. Ну, про форум я вже сказав, Google пошук. На різних мовах можна писати. Форум, спільнота, російське сообщество, може бути клуб любителів там того. Тобто ти ж знаєш, хто купляє твій товар. І ти, наприклад, от є у мене клієнт безкаркасні ангари, і купляють фермери. Значить, треба спільноти фермерів, клуб фермерів, типу, офіційна там група фермерів. Шукаєш, в Telegram можна шукати групи, в Viber можна шукати групи, в WhatsApp можна шукати групи через пошук. В Ютубі можна шукати канали, залишати коментарі, відповідати людям на коментарі. Можна з каналом зв'язатись, запропонувати десь там рекламу свою. Це теж в них там теж може бути спільнота. Ось. Тобто в їх спільноті. Ну і найголовніше, що я хотів сказати, якщо ви все-таки виробник, зараз ми поки про виробників говоримо, так? Тому що, ну, виробникам простіше зі спільнотами працювати, тому що в них є товар, і хтось цим товаром користується. І навіть якщо це товари, ну, широкого вжитку, там теж є змога через спільноти рекламуватись. Просто, звичайно, якщо в тебе там, умовно, як я кажу, фрези якісь, то це тільки столяри. А якщо це, умовно, шампунь, то миються всі, то можна вообще в будь-яку спільноту заходити, рекламуватись, просто грамотно рекламуватись. Я знаю компанії, які прямо людей садять на рекламу в спільнотах, пошук і просування спільнот. Тобто ти садиш людину на зарплату, і вона постійно це все моніторить, шукає, постійно скрізь пропонує. Але це таке. І ось би виробникам, що в чому крутість виробників. Подивіться на виробників автомобілів. Вони завжди створюють спільноту любителів цієї марки авто. Навіть не просто марки, а моделі. Тобто, помітьте, купили ви клуб любителів Audi там, A4, Volkswagen Passat, типу, все окремо, типу, окремі спільноти. Вони навіть це спонсують. І люди й самі створюють ці спільноти. А є офіційне, то це значить, що завод-виробник сам створив таку спільноту, і він там рекламується, і він так підтримує. Тобто, коли ви виробник, ви самі маєте створити спільноту. Ну, якщо не можете, то, звичайно, шукайте. Ну, але виробникам простіше це зробити. Якийсь клуб, наприклад, виробник колбаси створює клуб любителів м'яса. І там можна дискутувати по поводу будь-якої колбаси в світі і паралельно рекламувати, що от там така от компанія наша, там наш спонсор нашого клубу і так далі. Тобто, ви розумієте, тобто все може бути. Можна евенти там проводити. Коли у вас є спільнота, або ви взаємодієте з спільнотою, ви паралельно виходите на те, щоб робити евент-маркетинг. Тобто, ви можете зробити якусь подію, якусь навіть онлайн-подію з призами від вас, і таким чином провести маркетинг, бо ви вже в спільноті. Ось. Я вам чесно скажу, знаю дуже багато виробників, знаю дуже багато бізнесів, але саме цим методом бізнесу дуже багато хто нехтує, а той, хто не нехтує, розуміє, про що я зараз. Тобто це супер реклама. Я от недавно свою компанію Mappers Реклама потихеньку почав в спільнотах, бо ми потихеньку ростемо, розширяємося, з'являються нові працівники, їм треба роботи, і поки я виконую функції, частково виконую функції кожного з відділів, десь там бухгалтерія, відділ продажу десь і так далі. Так само і ці відео, вони продають мою книгу, тут створюється спільнота, яка до цього спільнота сугубо по Google картам, зараз, я сподіваюся, загалом по рекламі, хоча я буду завжди, я не відходжу від Google карт, тобто Mappers Реклама – це Google карти. Ми просуваємо Google карти і звертайтесь до нас, до речі, навіть якщо ви зайшли просто про рекламу в спільнотах знати. Якщо у вас локальний бізнес, є точка на карті, вам Mappers Реклама в описі. Це все створює спільноту. Зараз я ще хочу створити канал в Телеграмі, я хочу зробити в нас на сайті форум по рекламі, такий тип, нормальний форум. У мене вже дуже багато напрацювань, просто життя так складається, що не все швидко можеш робити, щоб якісно. Я, можливо, це трішки неправильно. До речі, це неправильний підхід, от як в мене, що завжди якісно. Треба зробити щось, а потім покращувати. Ну, я вже зробив щось, зараз хочу покращувати, тому, можливо, трошки затягую, оце от бороти треба. То от про що я говорю, що виробникам легше. Які ще типи бізнесу можуть створити спільноти? Та будь-які. Наприклад, давайте візьмемо кафе.
Кафе може створити клуб любителів їжі міста якогось, міста Хмельницького, наприклад. Ну так, можливо, це якось за уха притягнуто, я згоден. Але давайте уявимо, що якийсь ресторан не під брендом свого ресторану робить спільноту, групу. Місця, де поїсти, в Хмельницькому, або клуб любителів ресторанів міста Хмельницького. І хай це буде якась там умовна, я не пам'ятаю, які там є ресторани. А, мені дуже подобається Детройт, реклама. Детройт. От вони, хлопці, собі роблять цю спільноту. І вони там постійно. І вони постійно всі списки додають. Або кажуть, а як на вашу думку, яке місто, де, типу, і там відгуки діляться, і всі люди там збираються постійно. А куди сьогодні підемо? І найпопулярніші міста, є щось на карті, люди десь вибирають, а є люди, які люблять соціалізацію, вони люблять спілкуватись. А от таке нове блюдо в тому місці, а от таке то. Не треба перешкоджати рекламі інших закладів в такому клубі, тому що ви возглавляєте цей клуб, але ви маєте змогу завжди контролювати всі пости і скрізь додавати, що а ви забули в цей список, ну, на вашу думку, додати, ви що, не були в Детройті, та там все так класно, ну, розумієте, і ще себе, але ви керуєте цією спільнотою, десь там щось на ваше, так скажемо, підудалили і так далі, але тим не менше, за уші притягнута спільнота, створити не важко, в тому ж Фейсбуці, там, в Телеграм, я не знаю, спробувати. Якась кількість людей додасться, можна рекламуватись її окремо, просувати потихеньку, і там буде копитись люди, хтось буде звідти робити репости, можна підготувати окремий вид контенту. Ну, якщо вже є у вас SMM-менеджер, і цей SMM-менеджер постійно щось робить у вас на сторінці, типу там публікує якісь постики, щось це, то він же ж може, ви йому дати можете задачу зробити нейтральне щось для цього клубу, щоб туди приходили ще люди. Наприклад, той самий список, топ місць в Хмельницькому, типу топ-5 місць в Хмельницькому, там, та-та-та, ваша і ще щось. Самі вибрали, та, що на вашу думку. Це. І ви завжди там є, і вже ці люди до вас прийдуть, і так далі. Давайте розглянемо якийсь онлайн-бізнес. Ну, що це може бути? Якась школа англійської мови, наприклад. Ну, от, школа англійської мови. Клуб англійської мови. Вже можна знайти такі клуби, я згіден, створювати його можна. Можна так і назватись в цьому випадку. Там ваша школа називається, умовно, там, якийсь English Dom. Ну от, клуб англійської мови English Dom, там люди щось спілкуються, хто хоче англійської мови. Якщо ми робимо з цього, що треба розуміти, що якщо спільнота, наприклад, в Інстаграмі, вибачайте, не в Інстаграмі, якщо спільнота, наприклад, в Telegram, Viber, WhatsApp, або це вокруг YouTube каналу, або це спільнота, ну, в якомусь, так скажемо, закрита екосистема, типу месенджера, то в цій спільноті йде взаємодія тільки з людьми і ті, хто ділиться цією спільнотою, або якась реклама в інших каналах, і туди до вас в спільноту приходять люди, і цей телеграм-канал може там розвивається і так далі, ця група, і так далі.
А якщо у вас спільнота має ще або тільки на форумі, наприклад, то ви в себе на сайті зробили ще форум, то це трішки корисніше, ну, наприклад, з приводу англійської мови, тому що всі теми, які ви створюєте в цьому форумі, якщо правильно базово навіть оптимізувати цей форум, то всі ці сторінки, всі ці розмови, всі ці дописи, які там є, вони індексуються. Ну, в випадку з школою, то я перепрошую. В випадку з школою, то я б точно зробив і телеграм-спільноту, так як там люди більш активні, і паралельно я б ще всі пости дублював би, ну, звичайно, в соцмережах і там в Фейсбуці тому ж, це теж закрита, до речі, екосистема, ну і створив би форум на сайті. Чому? Тому що всі ці пости, вони індексуються пошуковими алгоритмами. І люди багато чого шукають в інтернеті. Коли люди будуть шукати ці теми, які ви освітлюєте для життя цієї спільноти, то це буде індексуватись, і Google буде приводити вам на форум цей. Тому форуми не можна відкидати, хоча це старий метод, і багато хто вже не хоче сидіти на форум. Але навіть зараз ви задайте якесь питання, типу, як так, то-то, то-то. Наприклад, давайте ми зараз умовно пишемо. Так, як гарно різати рибу. Наприклад, ні, це таке ще питання. Дивіться, ну, звичайно, у нас YouTube піде, і от якісь сайти вже йдуть, бачите, це поради. Але мені, типу, давайте, як зняти скло з Audi? Ось. А, тут теж. Тут будуть відосики. Просто якісь таке питання треба. Ну так, скільки за зайві квадратні метри житла, це я що шукав. А ось, гарно, дивіться, от гарне. Скільки власнику квартири за 90 квадратних метрів доведеться заплатити? Дивіться, інформатор Дніпро. Це блог, тобто пишуть статті. Я потім можу скористатись потенційно. А, це новинний сайт. Добре. Вони для них друга ціль. Новинний сайт. Але ось, якщо б в нас був форум, де би це обсуждалось, ну, тобто це питання обговорювалось, то от Google зразу підтягує по запитанням отакий модуль, він тягне, якщо задають, той, хто створює тему, задає запитання, одразу звідси відповіді. Розумієте? Одразу. Бачите? Бачите? Скільки іде, це по інтернеті відповіді. Так само і ваш форум, він буде індексуватися. Ну, це дуже по заміна ременя ГРМ Volks Volvo V50. Давайте отак.
От, і тут, бачите, схожі запитання. І от бачите, автосервіс, але по-любому тут є якісь, бачите, фаворит, якісь статті, блог, це хтось писав. Ну, по-любому має бути форум. А от, це форум. Розумієте? От, тобто є спільноти, які, і це індексується, тобто, от, Drive to, це всім, це російський ресурс, але це форум, бачите? От, вони, люди написали, це відіндексували, що люди сюди заходять, читають, і тут в такій статті корисні якісь. Ну, звичайно, можна ще якусь там рекламу, де купити, вон там ссылка на то, що ставили. Так далі. Люди самі це пишуть. Тобто якась людина зайшла, написала, що вона як там робила, їй це цікаво, вона там дає посилання на цей товар десь і так далі. Ну, тобто, ось так це працює. Багато може бути похідних від таких дій. Багато може бути похідних. Тому спільноти, які ви створюєте, це теж дуже, дуже крута штука. Цим окремо треба зайнятися. Ну, так як я і кажу в своїй книзі, що до кожної реклами треба повертатися. Тобто спочатку створили, потім повернулись, знову щось там зробили. Поступово. Звичайно, можна всі сили туди і одразу там через рік вже отримувати звідти результат. Можна просто поступово паралельно з бізнесом, чуть-чуть там зайнялися, чуть-чуть там. Тобто поступово повертайтесь до кожного виду реклами. Ну, створити свою спільноту може собі дозволити не кожен бізнес, тому що це окрему людину треба на це. Або дати якомусь співробітнику це завдання, або самому це тягнути, якщо є час, зазвичай власників бізнесу, ну, це з часом дуже важко. Тобто багато є, як це реалізувати. Це ваша вже справа, як ви сам процес реалізуєте. Я не буду тут вам підказувати. Але то, що це дуже крута методологія створення спільноти, це крута реклама. Я сподіваюся, що ця наша розмова, мій монолог, дійсно для вас щось у вас в голові, якась ідея, як ви можете взаємодіяти з спільнотами, вам це допомогло. Я вас закликаю поставити лайк цьому відео, поділитись з колегами, з друзями. Я закликаю вас ставити запитання, щоб цей монолог перетворився в діалог. І найголовніше, якщо у вас є якийсь тип бізнесу, де ви не можете придумати, яка спільнота, якщо в мене буде час і ви напишете, я люблю відповідати на ваші коментарі, якщо я знаю, що щось сказати корисного, а не просто так дякую. Ось, я ставлю сердечко. То якщо у вас є якийсь бізнес і ви хочете якісь мої ідеї щодо спільнот, ви можете написати в коментарях, можливо, якась мені ідея прийде, я вам пораджу. Також, якщо у вас є бізнес і ви хочете отримати мою консультацію з маркетингу і загалом якось розвивати свій бізнес в рекламі, замовляйте консультацію, заходьте до нас на сайт, до дівчат, записуйтесь, вибирайте час, замовляйте консультацію, ми з вами зустрінемось онлайн. І я подивлюсь, який у вас бізнес, і відповім на будь-які ваші запитання. От недавно була консультація, людина зверталась, люди займаються тим самим, що і я, Google картами. Вузька спеціалізація. Але все одно замовили консультацію, я погодився, мені було цікаво, що люди знають. Вони теж займаються тим самим, що я. Як виявилось, я дав їм дуже багато корисної інформації і відповідей. І в кінці вони сказали, що ми багато чого всього не знали. Тобто моє проникнення було глибше, ніж їхнє. Ну, загалом через те, що я саміти Google відвідую і спілкуюсь в спільноті експертів. До речі, Google створив спільноту експертів з продукту Google My Business. Це вже то щось говорить. Він закрита спільнота, туди не попасти дуже важко, але тим не менше він і створив. Ну, тому що якби була відкрита, то було б куча народу, а так нас там до 1000 чоловік по світу всього лиш. І ми спілкуємося по кожному продукту, от я по продукту Google My Business, ми спілкуємось і ділимося знаннями, і ми розвиваємось, і ми популяризуємо продукт Google My Business. Ми там на форумах відповідаємо і так далі. Ось гарний приклад. Тому я сподіваюся, що це відео було вам дуже корисне. І чекаю ваші коментарі, лайки, підписки, дзвіночки, ну, все, що ви вмієте, все, що ви можете зробити. Ви також можете підтримати цей канал на Patreon, на BuyMeACoffee. Це теж нормальна практика. Я хочу, від цього залежить кількість відео напряму. Ось. І, в принципі, аудит профілю компанії Google також є в нас на сайті, в описі. Це все є, аудит, корисна штука. Будете знати, що саме вам треба покращити в вашому профілі. Ось, ви будете мати прям документ. І можна по цьому списку йти собі, зробити краще кожен пункт, який впливає так чи інакше на просування вашої компанії в Google. На все добре.